Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Трошки емоції відійшли після цієї всієї ситуації з Лео Мессі, і час повертатися до контенту, тому що сьогодні останній день Team of the Year і останній шанс, можливо, для вас зловити омріяну картку синього кольору, тим паче є цікаві опції і СБЧ, за допомогою яких ви зможете це зробити. Окрім того, поговоримо про зливи команди Road to the Final і все інше, все як ви любите. Тому, якщо ви новенький на каналі, не забудьте, будь ласка, підписатись. Якщо ви вже старожил, то від вас коментар по традиції, ну і лайк, якщо протиснете, взагалі буде пушка. Давайте розпочнемо із СБЧ. Перше, це титульні матчі. Вийшло в четвер. Я нічого не додавав в обрані, тому що задовбало, що воно злітає, їх не так багато. Аякс, ПСВ, Брест, Ніца, Арсенал, Ліверпуль та Жірона, Реал Сосьєдад. Немає вимоги гравців Жирони або Сосьєдаду, тому я думаю, тут грошей не заробити, але раджу зібрати. Це безкоштовний tradable supply, де-факто з урахуванням всього того, що у вас є в клубах. Далі, в нас оновився 86 плюс апгрейд. І оновилися, по-моєму, захисники. Я вже це все зібрав, тому воно в мене в завершених буде. Втім, я вам покажу про всяк випадок. Якщо ви раптом щось не зібрали, 82x20, 85 double upgrade. В мене все глухо. А, 80 плюс player pick оновився. Daily Login Upgrade, я думаю, що всі вже виконали. Вот, дефендери оновилися, 85x3 мідфілдери, атакери. Виконуйте все. Так, дроп скручений в нуль. Але якщо не виконуєте, то і не зловите. Тому відкривайте, моя вам порада, можливо, щось і зловите. Далі це в нас FC Pro Finals Upgrade. І тут вам потрібно обміняти склад 82 рейтингу і одного гравця з рейтингом 86. За це ви отримаєте 5 гравців з рейтингом 84. Такий пакетик. Цікаво, в принципі, також обов'язково до виконання. Ну і СБЧ на крутилку чергову, яке злили тільки сьогодні в день. Це заміна 83x10. І їй підвищують градуси, це в нас тепер 84x11. На папері виглядає дуже прикольно. І саме це СБЧ в нас на обкладинці до відео. Чому? Тому що я бачив в телеграм-каналі купу скріншотів з топовим дропом. Давайте зараз вам покажу. Отакий пост я зробив, як завжди, під контент в своєму телеграм-каналі. Паша. Ай, окей. І казаки почали закидати свій дроп. Bright, Team of the Year. Вибачте, будь ласка. Далі, Едерсон номінант, Вальверде хтось злив. А, ні, вибачте, це з 85x2. Мусіала з цього паку. Номінант. Також дуже прикольна картка. Цікава.
Чаві Ернандес. І відповідний коментар. Далі Родрі Team of the Year. Далі Сміт. Вибачте, Хам. Компенсацію за Мессі зловила людина. Дівчинка ліва захисниця. Я хочу знайти. Там ще хтось Путия зловив. Бернардо Сілва. А, Ерлінг Халанд з цього пакетику. Будь ласка, Team of the Year. Кім Мінджей, непогана, до речі, картка. Ще один Родріго. Це в нас пік, то не рахується. Лотар Матеус. Нічого собі. Також з цього пакетику. І хтось дублікат Алісона Бекера зловив. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. О! Карчауї. О, я навіть її не бачив. Десь була ще Путияс. Я точно це пам'ятаю, можливо, наприкінці. Мохамед Салах. Подивіться, деякі картки я навіть не побачив, сам не бачив, тому що не на все звертав увагу. 84-11, бачите, підпис. Філіп Лам. Нічого собі. І ось вона. Алексія Путеляс. Путеяс, виправте мене, як завжди. Про що йде мова, друзі? Ну, вірогідність є, і можливість цього пакетику зловити омріяну картку Team of the Year або ікону, вона є. Ну і ще одне СБЧ, яке ми отримали вчора, і яке я вже зібрав, і покажу вам це діло в своєму складі. Це Вільям Саліба. І так, я палав, коли він вийшов, і зараз я готовий приймати тролінг від вас, тому що заслужив, сам його критикував дуже жорстко, а потім взяв і зібрав. Але чому я його зібрав? Тому що в мене просто почали вискакувати дублікати, бо я останній pack opening робив сьогодні з цього крафтінгу 150х пакетиків, плюс там які ще були, і мені не було куди його пхати. А з усіх опцій, які є, Саліба мені просто більш за інше в склад заходить. Картка непогана насправді. 85-й pace. Розподілення таке, але він lengthy, відповідно, бігти буде, на дистанції наздоганяти також буде. Composure і реакції 92 та 90 непогано. Короткий пас 81, довгий 84. То й дуже файно. Defending 80 і фізика 87. Гра головою лише 78. Це дивно. 6,4 зріст. Ну, типу, він не низький гравець. Не знаю. Playstyle и. І це найцікавіша частина цієї картки. Є Power Header, немає Aerial а, на жаль, але це не важливо, бо в мене Ван Дайк, Брюсер є, Єнот золотий є, Intercept є і Жокей. Майже всі playstyle и на захист, окрім блока та slide tackle. Відповідно, картка, на мою думку, непогана. Його проблема, друзі, це ціна. 922 тисячі монет. І так, це over до хрена просто.
Дуже багато. 91% дізлайків на футбіні. Але я собі зібрав, поділюся потім з вами враженнями десь там в нашому ком'юніті або, можливо, на стрімі. Отакий вийшов контент. Тепер давайте йти дивитись Twitter. Я думаю, там буде багато цікаво. Давайте дивитись на зливи інформації і поговоримо обов'язково про інвестиції. Мені є що вам запропонувати. Давайте спочатку поговоримо про те, де болить. Я вже змонтував відео і готувався його заливати на YouTube, але побачив такий твіт, він вийшов нещодавно і вирішив, що мушу з вами поділитися інформацією. І їй зробили апдейт на ситуацію з Мессі або 86 плюс TOTY League SBC. І вони це зробили на своєму сайті. Давайте переглянемо стисло. Вони визнали, що була помилка. Вони визнали, що по лігах це все діло розподілалося, як ми з вами і думали. І вони порахували, що за цей час, за 24 хвилини, поки СБЧ було активно, але воно було більше, ми це пам'ятаємо, десь 30, але це не так важливо. 0,7% гравців всіх Ultimate Team отримали Team of the Year Messi. І вони розуміють, що це дуже погано, вони вибачаються перед нами, але найголовніше, що вони роблять? Гравці, які отримали СБЧ і виконали його, вони залишаються зі своїми нагородами. СБЧ не буде повернено з оригінальними вірогідностями випадіння. Як то кажуть, в нас апдейт, ми не робимо ні хрена. Достатньо очікувано і прогнозовано ми з вами про це говорили. Єдине, про що я хотів би сказати, оця штука 0,7% це просто шляпа. Тому що вони порахували тут 0,7% всіх гравців, які є в Ultimate Team, які зареєстровані в їхній базі. Уявіть собі, скільки людей або просто мають другий аккаунт, або взагалі вже не грають цю гру. Я думаю, де-факто цей відсоток набагато вище. Напишіть мені в коментарях, чи вважаєте ви це рішення справедливим, ну я в черговий раз подякую від себе вам і ea sports за те, що зруйнували найкращий івент року. Давайте поговоримо тепер про зливи команди, нове промо. Це в нас буде Road to the Final. І це щось схоже на Road to the Knockouts, яке ми вже бачили. Навіть дизайн, якщо не аналогічний, то дуже схожий. Це Єврокубки, деякі представники отримують картки і, відповідно до виступів Єврокубків, будуть отримувати бонуси. Давайте поглянемо на команду. В мене були запитання до неї, насправді, тому що Рафаель Ляо, Габі Жезус, Педрі, вони всі мають вже special картки, дехто не по одній. І в тих самих клубах, в Арсеналі є гравці, які ще не отримували special картки, або отримали їх мало. Я б наводив там Одегора або Деклана Райса, як приклад, які тільки по одній картці СБЧ мали, і ті overprice, як часто ви бачите їх в складах своїх суперників. Але ми отримали Габі Жезуса. Рафа Ляо так само. Таке враження, що в Мілані тільки він та Тео Ернандес.
Тоні Крос, і це його перша special картка, по-моєму, ну, можливо, якийсь був inform. І якщо йому намалюють pace, то це буде цікаво. Безперечно, Ансу Фаті отримує живу картку, її 98 pace виглядає неймовірно. Це буде один з хедлайнерів, дуже дорогий хлопчина. Якась дівчина, навіть не знаю, хто це. Ромелу Лукаку мав картку ACDC, живу, тепер є в нього і Ліги Європи. Джанлуїджі Доннарумма W, як на мене, бо воротарів не так багато в цій грі. І Доннарумма може бути метовим, особливо якщо ПСЖ кудись там пройде. Дарвін Нуньєс, і це цікавий вибір, бо він не мав ще special карток з Ліверпуля. Тут мені хоча б зрозуміло, чому саме він, і приємно бачити нові обличчя. Жюлі, центральний захисник, і він мав, по-моєму, минулого року якусь special картку, пов'язану з Лігою Чемпіонів. По-моєму, це була або команда групового етапу, або жива картка. Хіменес з Атлетіко Мадрид, центральний захисник, також нове обличчя, претензій не маю. Хаві Сімонс, він мав картку, яка в СБЧ коштувала як збитий літак, ніхто її не збирав, тому побачимо, може бути прикольний хлопчина. Замбо Ангуїса теж цікава опція, і, по-моєму, він теж мав живу картку минулого року. Дайте я навіть перевірю. Мені цікаво. Я дуже нудний. Замбо Ангуїса, будь ласка, да. В нього була картка в промо Road to the Knockouts. І давайте Жюля, перевіряю себе. Трейдер в чаті чи не трейдер в чаті? Будь ласка, Жюля, так само UCL, а в нього так само RTTK. Ctrl-C, Ctrl-V. <laughs> З року в рік. Ай. Мікель Меріно може бути цікавою опцією, бюджетним таким бістом, але треба пейсу більше. Телля з Байер Леверкузен, мені соромно, що я не знаю, хто це. Емерсон, лівий захисник з Вестхему, треба більше пейсу, а так може бути цікава картка. Якась дівчинка, Гонсалес і Байлі з Ліги конференцій. Така команда, ну, ми маємо розуміти, після тієї планки Team of the Year, до того ACDC навіть команда, до того там номінанти паралельно, Вінтери навіть. Ну, ця команда, ну, виглядає таке. Тим паче багато з карток ми вже бачили. Але це живі картки, це завжди якийсь там хайп перед матчами. Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Ще ми маємо злив СБЧ на Лаутаро Мартінеса, який має кілька потмів вже. Ну, але може бути непогано. Жюско Гвардіол, і він мав вже special картку. От теж, ну, є в Манчестер Сіті такий хлопчина, як Нейтан Аке. Ну, чому йому не дати special картку? Голландець, цікава моделька. Гвардіол вже має картку Radioactive. Таке враження, що їм просто впадло, ну, витрачати час.
Він ще й під еволюцію підходив, дуже був популярною опцією, як еволюція. Той самий Мануель Аканджі, теж непогана картка була на початку. Ну, у вас є такий самий клуб, така сама позиція, і є ще два хлопці, які можуть бути претензією на мету і продавати вам так само паки. Ну, можливо, я придираюсь, не знаю. Мені буде цікава ваша думка. Девід Неріс, і це буде СБЧ. І якщо буде п'ятірочка на фінтах, а в нього, по-моєму, вона є, може бути цікава опція для бюджетних складів. Таке промо. Тепер давайте поговоримо, друзі, про інвестиції. Ну, по-перше, я вимагаю лайк та коментар від тих, хто купив Вірджила Ван Дайка по 70 тисяч монет, навіть не по 67, як я казав перший раз, навіть як другий казав, по 70. І зараз ви його спокійно по 90, там 91 навіть могли продати. Якщо ви взяли і ще тримаєте, моя вам порада, звісно, зараз от прям подивились відео, лайк влупасли, йдіть продавайте, поки люди під Вікенд Лігу склади збирають. Якщо ви зараз відіграєте Вікенд Лігу, то ви зможете отримати ще один шанс на Team of the Year, по-перше, бо нагороди ви отримаєте тут і зараз. І я думаю, багато хто буде цим намагатися скористуватися. Тому такі дешеві бісти, як Virgil van Dijk, вони будуть в складах людей. І, як ми бачимо, Саліба його не вбив, Overprice СБЧ не може якось вплинути на кращого гравця в цій грі. Відповідно, 15 чистих з картки ви маєте. Тому GG, вітаю, молодці, заробили. Тепер давайте поговоримо про ще одне важливе запитання, а саме: Донецький, я не встиг купити картки команди року, що мені робити? Що вам робити? Якщо ви не підписані, підписатись, колокольчики увікнути. Якщо ви підписані, дивитись мої відео і слухати поради, які я вам кажу, аргументовані, обґрунтовані. Тому що можете передивитись відео, я називав точку, відправну коридор входу та найкращу ціну, на мою думку, це саме під час релізу команди в паках. Я називав п'ятницю, тому що я не знав, що в четвер їх дадуть, туди не було ще зливів інформації, але якщо трошки подумати, да, і прикинути, аналітичну роботу провести, то ви могли, в принципі, до цього дійти самі. Або навіть якщо ви не дійшли і побачили, що з 4,8 тисяч монет Джуд Беллінгем набрав до там 5,1, 5,2 за день, набрав свої 500 тисяч монет, півмільйона, то навіть в п'ятницю ви могли купити, або в четвер, якщо слідкували за карткою, як я вам казав, ви могли купити навіть в п'ятницю, де там п'ятниця, Friday. 5,4 він був приконтом зранку вночі. 5,4, 5,5. Отут ви навіть могли купити, так, на там 500, 600, 700 тисяч дорожче. Ну, але, вибачте, не по 8, як зараз.
Я вам також казав, що можна пропустити найкращий коридор входу в картки, але коли вони полетять, їх вже буде не зупинити. Так само з будь-якою карткою Team of the Year. Можете самі подивитися на ці ціни. Деякі відсутні на маркеті, вони дали вже X2 і з кожним днем ростуть, ростуть, ростуть. Чи буде далі в них зростання? Мені здається, що є потенціал. Вони багато набрали. Але це Team of the Year, це тут просто дизайн і можливість доєднатись до цього промо, вона багато чого коштує. Покажу вам наглядний приклад Earps. Ну, 1,73 м зросту, дівчина-воротар. Вона сьогодні, коли люди відкрили все, що було, зрозуміли, що габела, зі 148 полетіла в 190, і вона продавалася. Вона набрала 30 тисяч монет. Тому тут же все, потяг пішов. Да? Якщо потрібна картка в склад, ну, є гроші, купляйте та просто кайфуйте, це Team of the Year, або, ну, вже тоді наступного року чи наступного промо. Те саме стосується і Team of the Year ікон. Петр Чех 475, я за 360 собі купляв, в мене є декілька карток. По-моєму, Алісона я вам точно радив купляти. Петра Чеха, скоріш за все, ні, не пам'ятаю. Але Алісона Бекера наче в одному з відео давав як воротаря. Я навіть показував графіки в порівнянні з Тібо Куртуа. Казав, що ціна 500-520 мені за Алісона цікаво, і він дуже довго був в цьому діапазоні. Тож, на майбутній вам досвід, слідкуйте. Так само Давід Жіноля. Беремо мету. Давід Жіноля 1,2 вже. Був 980 на нижчій точці, 200к набрав. Чи піде він вище? Може. Є така ймовірність. Чи можуть її вбити маркет? Теж може. Але якщо слідкували, якщо брали в ті дати, коли я казав, як мінімум наразі маєте великий профіт на картці або картку в склад по найкращій ціні. Тепер давайте поговоримо про інвестицію от в цих козаків. Тому що дехто з них низько, і це теж синій кольор, це теж можливість якось доєднатися до цього промо Team of the Year, і це метові картки. Дехто з них вже полетів. У мене Вальверде я купляв по 610-620, ми з Діскордом купляли. Салаха я собі купив 1.2, він же 1.35-36, але його ця картка 1.6. Подивіться різницю. А новий Салах має два плейстайли і 4-4 зірочки. Я думаю, що коли він з паків піде, йому теж дорога кудись туди в 1.5 діапазон. Хто мені подобається для вас в якості інвестицій? Бернардо Сілва. Бюджетний біст. Я його брав собі по 88-90к край. Якщо впаде до моменту, коли ви дивитесь це відео, то мені подобається 90. Можливо, навіть 92-93, але це вже трошки overprice. Втім, подивіться цей Бернардо.
Він не отримав максимальний апгрейд. По-моєму, він навіть. Да, він отримав апгрейди. 3 з 4 вони виграли. Да? Ні, 2 з 4. Він отримав апгрейди на додаткові плейстайли. І він набрав з 60, там 4, 70 він був, да? 130. X2 дала картка. Чи може цей такий шлях повторити? Я не впевнений, що прям настільки козирно, але в нього два плейстайли, і в нього плейстайли класні. Я грав за цього Бернарду, мені сподобався. Тож, мені ця картка як інвестиція, я б її розглядав, я собі купив. Далі, Трент Олександр Арнольд. Максимально близько до 100к. Постійно є знижки, можна купити 105, також окей. Я собі навіть по 115 набрав деяку частину карток, тому що я був зайнятий, не було на маркеті і, відповідно, там, закупив по тій ціні, по якій було, він потім впав. Але я тримаю, бачу потенціал 130, можливо, 140, коли вийде з паків, тому що він саме як box-to-box прикольний, в нього є така позиція. Але тут треба почекати. Ви бачили графік Бернарду. Не факт, що він вже сьогодні після контенту буде стільки коштувати, але, можливо, деякі картки не беруть. Харі Кейн. До 120 я брав. Все ще така ціна. Теж подобається 4-5 зірочки. То є дуже файно. Вау, що? <laughs> Це просто зараз відбувається. Я побачив Твіттер тут на другому моніторі. Ще один трейдер пише RT the final cards are in packs already. І подивіться, хтось зловив вже теле. Ну, я мовчу. Окей. Я просто мовчу. Давайте далі до інвестицій. Кім Мінджей 220 я купив картку. Не найнижча ціна, але він скакав і до 240-250. Бачу потенціал. Мусіала я купив за 300-305. Тут же набрав. Але, якщо брати цього Мусіалу, подивіться, його версія, яка гірше на один по всіх показниках, а десь навіть в захисті на 3, коштує 329. Критична ціна, я думаю, 320. Ви розумієте, маєте, що ви трошки по оверпрайсу берете карту, так? Але все одно цікаво. Ольга Кармона, 50 ми її давали, по-моєму, в Діскорді. Хоча, може, і не було ціни. Да, ні. 55, напевно. Коротше, 55 мені подобається. Я думаю, що є потенціал. І Едерсон. Дуже цікава опція. 58-59 максимально близько. Він снайпиться, він тут постійно опускається, тому що він один з найдешевших зараз гравців 90 рейтингу. А як показує досвід, коли вони йдуть з паків, і люди в майбутніх промо ловлять картки З АПЛ, умовно, або з Манчестер Сіті буде Гвардіола. Ким його лінкувати? Найсвіжіша картка — це буде Едерсон. І він буде і fodder у вас, і як опція ще і непоганий воротар. До речі, він в золотій своїй версії був досить цікавою опцією. Тому я б от закупився на вашому місці, мені подобаються ці інвестиції. Друзі, з приводу рейтингу, продавайте, беріть кеш на п'ятому, шостому, сьомому, бо закінчиться апгрейди, він не буде нікому потрібний. Можливо, потім в п'ятницю наберете. Якщо дотримались, не панікнули, я давав ціни ще там, по-моєму, пре-TOTY, да, і вони спочатку впали, але зараз там просто космос. Я б брав кеш. Інформи поки на місці, тому що контора не вимагає багато їх в Repeatable SBC, 84x17 лише один раз на 3 дні повторюється, тому чекаємо, коли вони випустять якусь рулетку. Івент TOTY підходить до свого завершення. Будемо закінчувати це відео. І побачимось вже з вами в новому відео, коли івент TOTY передасть свою естафету новому, та Road to the Final. І мені хочеться вірити, що у вас залишилось якесь бажання грати, якась мотивація створювати для мене мотивацію, створювати для вас контент. Тому що мені приємно, як розвивається наш канал. Ми пробили багато рекордів і, в принципі, хочеться рухатись далі разом з вами. Але для вас це має бути цікаво. Тому чекаю зворотній зв'язок. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.